Всім привіт! З вами SofiaGame, і сьогодні я знов знімаю відео, в якому розказуватиму історію, як проходить, допустим, перевірка домашки, коли приходить заміна, чи коли включається тривога, ну взагалі отакі речі. Але я проходитиму не тільки один тавер, а й ну, всякі різні, просто будь-які режими. Що ж, починаю розказувати першу історію. Тоді це я не зробила домашку з математики, ну бо просто забула. Чи полінувалась, ну я вже не пам'ятаю, але ну я тоді не зробила Д З з математики. А тоді е, якраз була дистанційка ще в, в четвертому чи в третьому класі, вже не пам'ятаю. Ну і тільки коли починається оця от перевірка домашки, вчителька, вгадайте, кого визиває? Правильно, мене. Ну, а тоді е, я така, так, звісно, коментую перше завдання, і саме в цей момент повітряна тривога. Я сама тоді не вірила своїй удачі. Як так могло статися класно? Ну, а потім, звичайно, математики не було. Бо через тривогу математика закінчилась. Ну, а ми так і не м, коментували домашку. Ось така перша класна історія. Наступна. Це не моя історія, але теж дуже смішна. Е, Тоді е, ми були на першому поверсі, а вчительку викликали кудись, е, ну, м, кудись її викликали. А ми, як завжди, почали біситися, ну, як завжди, розносити клас. Але коли хтось один з однокласників захотів вийти в туалет, то він м, пробує відкрити двері, а вони захлопнулись. Однокласники починають біситися, якось пробувати в замок вставляти оті от лінійки, ручки, олівці, взагалі все, що тільки є. А один однокласник вирішив вилізти з вікна, бо ну, на першому поверсі. Він виліз із вікна і справді, ну, але не постраждав. Ну і потім він з іншого боку відімкнув кабінет нарешті. Отака от була смішна історія, але це, на жаль, не історія мого класу. Наступна історія. Я ніколи не отримувала в табелях в кінці навчального року з якогось предмета, ну, найнижчий бал у нас там рівні ставили, високий рівень, достатній рівень, середній рівень і початковий рівень. І у мене ніколи не було початкових рівнів. До одного момента. Четвертий клас я завершила, читаю свій табель, повсюду достатній рівень, високий рівень. Аж тут я дивлюся на оцінку з німецької мови.
Це мій найнеулюбленіший урок, але я люблю сидіти з подружкою, там поболтати просто. Але сам урок я геть не розумію, ну ніяк. І мені поставили там початковий рівень. Мамі я давала теж детально читати той табель, але вона не бісилася того, що я не знаю німецьку, сказала, що важливіше буде знати англійську, яку я вчитиму в п'ятому класі. Я зараз реально вчу англійську, і її я дуже добре розумію. Навіть краще всіх в класі. Ну, раз я одне завдання виконала добре, але, ну, з помилками, але вчителька сказала, що це було найкраще в класі. А я така, що? Тож були якісь оці от умніки зануди, які постійно отримують найвищу оцінку. А я така, стоп, що, як? Я найвища оцінка? Он така от історія про початковий рівень. Наступна історія. Я от, знаєте, оці от, якщо в кінці є додаткове завдання, таке за бажання, просто в домашній роботі, то тоді у мене, знаєте, щось таке відчуття приємне, коли я його не зроблю. Бо у мене нема бажання. Отак, знаєте, приємно. Ну, і тепер, коли я перейшла в п'ятий клас, в зошиті постійно таке завдання в кінці. І знаєте, наскільки мені приємніше стало тепер виконувати математику? Бо в кінці я така, а, а у мене нема бажання заходити на сайт і робити оці задачі. Да, у мене нема бажання. Ну, оце от кайф, знаєте, отаке от кайфово. Мені чогось отак. Про те, як я м, кав'яркаю назви уроків і називаю їх по-іншому. Зарубіжну літературу я називаю зарубіжниця, бо геть не люблю зарубіжну. Це ну просто найгірший урок на світі. Я його геть не розумію, оті от казки про ріки чубчиків якихось чи про хлопчиків зоряних. Ну, взагалі я не розумію той урок про якийсь фольклор, вища народна творчість. Я нічого там не розумію. Е, так, е, а фізкультура, е, взагалі повна назва фізична культура. Але де логіка? Фізична, ну, це те, що ми в реальності робимо. Там, наприклад, рукою махнути, це фізичне, допустимо.
Фізична – це, е, ну, ми розібралися з словом фізична, а культура – це ніби ти культурно поводишся, дбаєш про етикет. Допустим, ну, получається, фізична культура – це тоді, коли нас вчать, допустим, правильно поводитися і, наприклад, як правильно їсти, наприклад, не чамкати, ну, і не руками їсти їжу. Фізична культура, де логіка? Де? Логіки реально нема. Ну, а математику я називаю або матем, або матьоша, просто найпопулярніша. М, ну, або називаю матемадика. Матемадика, а не математика. Дика, тому що і уроки справді й дикі. Отак. А для фізики я ще не придумала. До речі, можете написати в коментарях мені ідеї, як називати фізику. Ну і якщо мені сподобаються якісь ідеї, то я їх обов'язково використовуватиму у реальному житті. Наступна історія знову не моя, а, ну, я її десь в якомусь відео побачила, але це не важливо. Ось сама історія. Історія така. У, ну, у нас у школі у всіх кабінетах спортзала, е, ой, ну, взагалі у всіх кабінетах школи є камери, окрім спортзала. І раз я побачила, що на вікні лежить прям такий камінь. Камінь! А вікно було відкрите. А я тоді думаю, ну, камер нема, викинув камінь у вікно. А вікно було відкрите, і, ну, другий раз кажу. Ой, ну, так це. Я викинула камінь і швидко втікаю. А коли, ну, вже на виході з спортзала, то іду так, ніби нічого й не було, ніби просто помилилася, зайшла не в той кабінет. А на наступний урок біологічки не було, а прийшла заміна і сказала, що е, їй чогось в голову прилетів булижник якийсь. А тільки тоді я зрозуміла, що це той булижник, який я викинула. <laughs> Якось і смішно, і соромно. Он така он смішна історія. Наступна історія. Я її сама придумала, але вона теж смішна. Ну, був звичайний урок математики. Всі на ньому, ну, просто сидять, але вдруг хтось побачив, що в одного хлопчика під стільцем якась жовта рідина. Яблучний сік, всі подумали, але почали ржать, бо подумали, що, що він <laughs> обіцявся. Але вчителька пояснила, що це, мабуть, хтось з минулих класів ще, ну, розлив яблучний сік, так що, ну, припинилася цей спор. Але е, потім вчителька викликає того самого хлопчика, в якого під стільцем яблучний сік, до дошки, а він такий, типу, ні, ні, я не можу, але все-таки вийшов до дошки.
А в нього штани мокрі. Да-да, штани мокрі. А вчителька питає: то чого ж ти не попросився в туалет вийти? Понятно тепер всім, чого там така рідина. А він каже: та я просто застіснявся. <laughs> Застіснявся він. Ну і пішов додому з мокрими штанами. Ну, а на цьому моє відео завершується. Ставте лайки, ну і підписуйтесь на канал. Всім пока!